Перше, що вам треба зробити, це позбавитись перфекціонізму. Цей слайд повинен був виглядати отак, але в мене тіпачка почалась, і ми зробили, як зробили. Що мається на увазі? Знати, як робити ідеально, не означає робити ідеально. Робити ідеально – це багато разів повторювати неідеальні дії. Тобто просто робити, робити, робити кроки, робити помилки і рухатись вперед. Чекати ідеального результату – це означає уникати неідеальних дій. А як ми знаємо з першого пункту, це означає уникати будь-яких дій. І ви знаєте, мабуть, що єдина помилка, яку не можна робити, це нічого не робити. В крипті є таке прислів'я: якщо ти ні разу не заскамився, ти не в крипті. Хто не заскамився, до речі, є такі? Нема? Ні, є? Скільки ти в крипті? Пи***ш. Не буває такого. Ідеала не існує, тому що все можна доробити, допилити і так само. Якщо ви будете чекати на ідеал, ви з великою ймовірністю нічого не зробите. Це ось приклади того, як у нас відбувалося зняття відеороликів. Це Андрій, якщо ви не зрозуміли. Це MacBook Air, це iPhone 7, це якась дерев'яна х***. Ну, коротше, це просто піздець. А це знято на телефон Андрія. Це якийсь Samsung 1875 року випуску. Ну, це просто жесть. Потім у нас було отак. Тобто, і це було не одразу. Це було через якийсь постійний прийняття фідбеку конструктивного. Ми щось обновлювали, щось додавали, щось купували і так далі, і так далі. Отак у нас виглядала наша команда на старту нашої кар'єри. У нас був стрім з Harmony, і ми зробили такий мерч, тому що мерч не встиг прийти в Миколаїв. Зараз це було 23-й рік, зараз команда ще більше, і тут тільки якийсь відсоток від команди. І це от також не відбувалося одразу. Це було step by step. Приходили якісь люди, уходили, але команда загалом росла. Це наша перша конференція в Миколаєві, на якій було, мабуть, людей 15, да, Андрій? <clears throat> Десь так. І два з цих людей зараз в команді Incrypted, тому що в Миколаєві в команді Incrypted або всі куми, або родичі, або друзі друзів. Ну, тобто так вийшло. Минула конфа була отака. Це, до речі, реклама 25-го року. Тож поаплодуйте, що ви були і там, і тут, якщо були. Хорош.